Вітаю! Життя молоді насичене, позитивне та яскраве. Разом з програмою «Молодіжний портал» воно стане ще й цікавим. Я Катерина Тригуб на каналі ОТБ «Телесторінка для молоді». Дайджест випуску. Розглянемо актуальні проблеми суспільства крізь медіаскоп. У спецвипуску програми «Молодіжний портал» представляємо спільний проект телеканалу ОТБ та кафедри медіа-комунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна під назвою «Медіаскоп». Сюжет на цікаву тему, рубрика «Колаж інфо», цікаві факти та інформація. Дивуйтесь разом з нами. Мотиватори нагадають про те, що слова мають значення. У рубриці «Молодіжний арт» дивіться відеокліп «Made in Харків». Все це у програмі «Молодіжний портал». Саме зараз в ефірі програми «Молодіжний портал» «Репортаж». Ми розкриємо цікаву молодіжну тему. Дивіться та не перемикайте. Інтернет у прямому значенні обплутав увесь світ мережевим павутинням. А ще 50 років тому людство не мало такого надзвичайного винаходу. Проте у сьогоденні без глобальної мережі навіть дивно уявити своє існування. Всесвітнє павутиння заполонило всі сфери життя за рекордно короткий час. Інтернет надає широкі можливості для навчання, роботи, розваг та відпочинку. І, здається, увесь світ, точніше неймовірна кількість інформації у твоїх руках. Тож справа за вами, як та з якою метою прогулюватись на веб-сторінках. Не так давно серед молоді, що постійно блукає на широких просторах інтернету, стали популярними відеоблоги, особисті сторінки, на яких власник постійно завантажує своє відео. Це можуть бути цікаві уроки, огляди фільмів та музики, розважальних закладів або навіть просто відео про власне життя.
Ребята, если меня убьют, если нас убьют, вы узнаете об этом первыми. Я сниму вам видео с того света.
Такі блоги можна назвати відеощоденниками. Кожен бажаючий може вести веб-блог, адже для цього потрібно лише зареєструватись на відповідному сайті та викладати все, що ви вважаєте за необхідне.
Харків'яни завжди у курсі всіх новинок. Ми сподіваємось, що наші глядачі яскраві особистості, котрі безумовно знають про всі життєві тренди. Тож не дивно, що серед активної молоді нашого міста з'явились такі влогери, як Футворчі Груп. Це 5 стильних самовпевнених, досить різних хлопців. Проте їх об'єднує одна спільна мета – втілити один за одним пункти зі списку своїх бажань. Така ідея сподобалась глядачам, і відеоблоги хлопців набрали велику кількість переглядів на YouTube, а публічна сторінка влогерів вже об'єднала більш ніж 10 тисяч фанів.
Вот и началось долгожданное лето. Наконец-то мы начали снимать наши видео, и мы будем снимать его больше и больше. И наконец-то у нас появилось свободное время. Мы будем уделять время нашим видео, исполнению желаний. И у нас появилась новая тема. Мы будем снимать видеоблог каждую неделю, где будем раскрывать разные темы и шутить будем.
За свої відеощоденники, тобто за велику кількість переглядів, найпопулярніші влогери отримують гроші. Знімаєш відеоблог у своє задоволення, отримуєш лайки та ще й кошти у свій гаманець. Тож, якщо ви креативні та можете конкурувати з милими котиками, які б'ють усі рекорди переглядів, сміливо заводьте відеоблог та підкорюйте серця інтернет-користувачів.
Здесь висит. Вот как оно выгорело, вы хоть обмажьте
Ты боишься высоты?
Відеоблог наче альтернативне телебачення. Ти говориш все, що вважаєш за потрібне, висловлюєш свої думки, ділишся досвідом зі своїми глядачами та просто оцифровуєш своє життя. А ще веблог може бути просто цікавою ідеєю для дозвілля в інтернеті.
И 100-500 раз я вам еще раз повторю, я вас безумно люблю, чики-пуки, оставайтесь такими же позитивными, креативными и всего вам самого светлого. Пока.
Саме зараз пропонуємо вам познайомитись із студентською творчістю, подивитись ролики соціальної реклами. У рамках програми «Молодіжний портал» спеціальний проект телеканалу ОТБ та кафедри медіакомунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна під назвою «Медіаскоп». Не перемикайте, адже пропустите найцікавіше.
Розглянемо актуальні проблеми суспільства крізь медіаскоп. У спецвипусках програми «Молодіжний портал» представляємо спільний проект «Медіаскоп» – унікальний досвід співпраці між телеканалом ОТБ та кафедрою медіакомунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Спільний проект задуманий як міст між сферами медіаосвіти та медіапрактики і присвячений розгляду актуальних проблем суспільства крізь медіаскоп. Протягом декількох місяців студенти працювали над створенням відеороликів, де розкриваються важливі теми для сучасного суспільства. А творча група програми «Молодіжний портал» слідкувала за цікавим процесом – знімальною кухнею. Молоді люди пройшли всі етапи створення телепродукту – від сценарію до зйомки та монтажу. Результат творчої роботи над власними соціальними відеороликами у рамках проекту «Медіаскоп» студенти кафедри медіакомунікацій представляють для всієї молодіжної аудиторії у спеціальних випусках програми «Молодіжний портал». Познайомимось із студентською творчістю, будемо дивитись ролики соціальної реклами. А також на вас чекає найцікавіше – розкриваємо секрети створення телевізійного продукту. Пропонуємо вам зазирнути за кадр знімального майданчика та разом спостерігати за творчим процесом. Тільки яскраві моменти та цікаві висловлювання. Не перемикайте, адже пропустите найцікавіше. А саме зараз познайомимось ближче з авторами соціальних відеороликів, студентами кафедри медіакомунікацій Харківського університету Каразіна. Після цікавого знайомства переглянемо творчі відеороботи.
Та специальность, на которой мы учимся, на кафедре медиакоммуникаций, это очень обширная специальность. И чтобы в ней работать, наверное, нужно обладать очень большим спектром знаний. Я думаю, что какую-то часть телевизионного продукта, да, как его готовить, мы получим этот опыт.
В прошлом семестре снимали ролики, у нас был курс короткий, каждый выбирал свою как бы тематику и формат, в котором будет снимать.
Но, тем не менее, как бы в съемках социальных роликов опыта у нас конкретно нет.
Мені дуже цікаво брати участь в такому проєкті. По-перше, тому що це робота у команді, це робота на майбутній такий досвід робочий саме, і робота саме перше це творча. Тому дуже цікаво брати участь в цьому проєкті, адже ми самовиражаємося, ми несемо якусь певну соціальну місію.
Когда собираемся, да, командой, то мы генерируем разные идеи, и вот этим вот мы учимся друг у друга, да, что мы можем внедрить, что мы можем принести интересного и полезного, да, в общество.
Мы очень долго думали над темой, потому что сфера интересов у каждого абсолютно отличается от интересов другого человека.
Кроме того, мы еще из разных регионов. То есть каждый живет в разном городе. И, наверное, эта разношерстность, она как-то отложила отпечаток на идею основную, которую мы будем воплощать в нашем ролике.
Команда у нас, так сказать, знакомы мы друг с другом совсем недавно, то есть мы только начали учиться буквально год назад, но тем не менее, когда собрались обсуждать идею нашего проекта, то наши все мысли, все идеи выглядели очень органично и вылились в такой вот один фонтан, вот международный фонтан.
Різні смаки, ми кожен самовиражаємося по-різному. Дуже непросто працювати, але цікаво. Ми будемо дуже старатися, але ми тільки навчаємося, тому, <laughs> можливо, за щось нас доведеться вибачати, але ми будемо старатися.
А до этого я даже не знала, что у нас в Харькове есть такое многообразие культур, и что можно как бы без проблем познакомиться, узнать больше, открыть для себя новый горизонт, и также само вы открываете больше свою культуру, потому что, когда рассказываете иностранцам, да, про Харьков, про Украину, вы больше для себя находите каких-то интересных подробностей, ну и узнаете страну и культуру вашего собеседника.
В Харькове сейчас учится очень большое количество студентов, приехавших из разных стран, и наше общество должно быть готово к этому, к тому, что у нас появляется очень много национальностей. Мы должны быть более толерантными, более открытыми к этим людям.
Соціальний меседж у нас і простий, і одночасно дуже складний, тому що в стінах університету ми постійно бачимо те, що представники інших націй, які приїжджають до нас навчатися, вони завжди відособлені, вони своїми групками об'єднуються, тому що їм дуже важко з українцями. А це дуже дарма, тому що наша країна надзвичайно Любить приймати гостей, ми такі відкриті, наче до спілкування, але тим паче от чомусь не можемо з ними порозумітися, хоча це дуже корисно навіть в обміні культурою, обміні мовою.
Что нужно, да, быть внимательным к окружающим людям, ну и, конечно же, к иностранцам, потому что мы можем поставить себя на их место и понимать, да, если бы мы приехали в другую страну, либо же по учебе, либо же просто на путешествие, и насколько было бы нам приятно, да, отдача местных жителей. Так же самое, вот, что мы можем сделать нашим роликом.
Ми вважаємо, що на нас надзвичайно велика відповідальність, але потихеньку саме на нашій кафедрі нас навчають саме до цієї відповідальності, нас до неї готують, адже за стінами університету реальний світ, де ми маємо саме участь в медіа, і тому нам нести цю соціальну думку і в майбутньому. Тому на нас дуже велика відповідальність, і ми її відчуваємо вже зараз.
Прежде всего, она заставит задуматься, тоже лишний раз обратить внимание на человека, возможно, который вот стоит рядом, когда ты едешь в метро, может быть, это иностранец, или просто покупаешь продукты в магазине, и тоже человек, может быть, не может сказать, что ему, например, не нравится, что он хочет какой-нибудь другой продукт похожий, но не может об этом спросить, потому что не знает языка. Но полезно будет просто обратить внимание лишний раз, точнее, даже не лишний, <laughs> просто обратить внимание на людей вокруг, на иностранцев и на эту проблему. И будет интересно.
Я придумала эту тему, да, что мы все жители одного мира. Да, в моем понимании, да, это когда человек чувствует себя комфортно среди других культур, и также самое дает возможность другим культурам чувствовать себя свободно в своей среде. И он понимает, что да, отличия — это есть норма, и их нужно принимать, и наоборот, с помощью этих отличий познавать друг друга.
Наша задача состоит в том, чтобы подтолкнуть людей к какой-то мысли, да, обратить внимание на какие-то вещи. Вот что является основной мыслью. Я думаю, что, безусловно, социальная реклама, она в какой-то степени, да, делает свое доброе дело. Сейчас у нас не так много, наверное, социальных роликов. Я думаю, что мы сможем пополнить эту коллекцию достойной работой.
Lego. Feel how the planets become one, beats like a drum to this and rhythm. Hear the whistle, kick the ball, the entire world soars like an eagle. In Rio we play, like we dance, only today, there's no tomorrow. Leave all behind, in this place, there's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it. La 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 la.
Наступного тижня ви познайомитесь з іншими студентами, які також представлять свої відеороботи у рамках спеціального проекту телеканалу ОТБ та кафедри медіа-комунікацій Харківського національного університету імені Василя Каразіна під назвою «Медіаскоп». Ефір програми «Молодіжний портал» продовжується. Не перемикайте. Нет-арт або мережеве мистецтво – художні проекти, що існують виключно у веб-просторі. Інтернет у такому мистецтві є платформою та засобом вираження медіахудожника. Цікаво, що твори мережевого арту є унікальними і фактично заперечують основні ідеї мистецтва. Художник залучає до нет-арту і самого користувача, адже щоб побачити виставку оригінального мистецтва, потрібно зайти не у музей чи галерею, а до інтернету, де твори нет-арту існують онлайн.
Katerin.
Медіахудожники у своїй творчості користуються спеціальними засобами вираження мережі. Наприклад, працюють вони у віртуальній реальності, а їх твори є результатом інтерактивності віртуального простору. Також це особлива комунікація та свобода дій на кіберплатформах. Нет-арт можна назвати розвиваючим мистецтвом. Перш за все, для користувачів воно цікаве своєю інтерактивністю, адже медіахудожник створює лише головну ідею, контекст та інструментарій, за допомогою якого користувач може втілювати свої фантазії. Таким чином, художники не демонструють уже готові твори, а пропонують взаємодію та комунікацію. Саме тому сайти художників нет-арту схожі на необмежену ігрову платформу, відвідувачі якої можуть безкінечно фантазувати та дивуватись. На перший погляд, твори нет-арту здаються дуже простими. Проте у мережевих художників є те, чого часто бракує їх офлайновим колегам, а це креативність, безкрайня фантазія, енергійний порив та сучасний драйв.
В ефірі нашої програми рубрика «Мотиватори». Прості істини та важливі речі. Пам'ятайте, слова мають значення. У наших випусках є місце для талановитої молоді. Ловіть рубрику «Молодіжний арт». На вас чекає відеокліп «Made in Харків».
Обіймала зранку ковдру, цілувала образ твій, розуміла, що сьогодні не мій. Ти залишився з росою, посміхаючись пішов, бо за обрієм мене знайшов. Я губами шукала тебе, але ти всі ночі закрив на ключі. Я знайду стежки до тебе, тільки ти не залишай. Я візьму за руку небо, тільки ти під небом літай. Я знайду стежки до тебе, тільки ти не залишай. Я візьму за руку небо, я візьму за руку небо. Опускала руки в воду, що під ліжком протекла, і на ньому за тобою плила, розпускаючи вітрила, у кімнаті під дощем, зберігала твоє серце плащем. Я волосся плекала твоє, але ти всі ночі закрив на ключі. Я знайду стежки до Тебе, тільки ти не залишай, я візьму за руку небо, тільки ти під небом літай, я знайду стежки до тебе, тільки ти не залишай, я візьму за руку небо, тільки ти під небом літай. Літай, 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 літай.
Настав час прощатися. Наступного випуску на вас чекає ще більше цікавої інформації та нових знайомств. Дивіться програму «Молодіжний портал» щовівторка о 18:30 на телеканалі ОТБ. Ви знаєте, з нами завжди цікаво. Я Катерина Тригуб, до нової зустрічі!